Пане Павле, хотілося б ще розпитати трохи про вчорашню масовану ракетну атаку. Використовували росіяни, наскільки знаємо, дефіцитні у них ракети «Кинджали» та «Калібри». Але ну навіщо, якщо більшість таки збили, то навіщо вони їх взагалі витрачали?
Згідно даних розвідки української, ми дивимося, що фактично за заявами залишилось у московитів 19% від ракет, які були на початок широкомасштабного наступу московитів на Україну. Але, в принципі, якщо подивимося по тим же кинджалам, то використано тільки 15%, 85% не використано. Достатньо багато використано калібрів, там, згідно даних нашої розвідки, 91% використаний. Видно, що там 101-х, Х-101, Х-550 більше 80% використано, але іскандерів крилатих ракет використано тільки 47%. Чому б'ють і, власне, не настільки руйнуючи, як при перших нападах? З декількох причин. Це все-таки підтримання в психологічному такому важкому стані українського суспільства в тилу. Це перше завдання. Друге завдання, яке вони виконують, все-таки враження інфраструктури і все рівно навіть з тих таких останнього нападу деякі влучання є. Але саме головне, на моє глибоке переконання, це для того, щоб ми використовували максимально ракети протиповітряної оборони на ті ж шахіди, на ті ж Х-59, Х-55, як обманки, які використовують, і зменшили кількість ПВО. І мало того, якби вони не били по території мирної України, там і по Західній Україні, і по інших нашим, то ми б сконцентрували наші засоби протиповітряної оборони поближче до лінії фронту, і було б набагато більше збиття їхніх гелікоптерів, їхніх літаків і багато інше. А так ми повинні тримати.
Пане Павле, як нас чуєте? Зараз налагоджуємо зв'язок. Тим часом нагадаємо, що ми спілкуємося з Павлом Жебрівським, президентом військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Говоримо, зокрема, про ті ракети, якими обстрілюють російські війська нашу територію. Говоримо про крилаті ракети, балістичні ракети і про те, наскільки вичерпується їхній ресурс чи не вичерпується. Намагаємося зрозуміти це. І зараз будемо ще раз намагатися зв'язатися з паном Павлом.
Є.
Є пан Павло на зв'язку. Пане Павле, продовжуйте, будь ласка, відповідь.
Тобто, я не знаю, чи останнє, тобто моє меседж прозвучав, але ще раз говорю, що ключове завдання московитів – це для того, щоб ми розсредоточили фактично свої засоби протиповітряної оборони і навколо Києва, і навколо інших міст, і навколо інших інфраструктурних наших об'єктів. Бо тоді ми ПВО наблизили б до, в принципі, передової і більше збивали їхніх гелікоптерів і літаків.
Так, ну і хотілося б ще відзначити, що три керовані ракети Х-59 вчора взагалі впали. Знову ж таки, я вже сказала, що вони були керовані, але раптом вони падають ні з того, ні з чого. Як ви вважаєте, це їхня несправність і застарілість чи якась диверсія, можливо, з боку рашистів?
Ці ракети Х-55, Х-59 – це ті, які можуть нести ядерну боєголовку. І, власне, в цьому напрямку їх використовують в першу чергу як обманки. Тобто вони масовані. Чому? Ми бачимо, вони змінили модель. Спочатку шахіди запускають. Наша протиповітряна оборона працює, слава Богу, збили всі шахіди і вчора, і позавчора. І, власне, в цьому напрямку вони, по-перше, засікають наші засоби ПВО, де вони розміщені. По-друге, потрібна перезарядка засобів протиповітряної оборони, і через це така масована. Х-55, Х-59, вони фактично з імітаторами боєголовок, ядерних боєголовок туди ведуть, і це для того, щоб зробити обманку. Ми бачимо, що найбільше враження ми отримуємо якраз від кинжалів, яких поки що засобів для збиття кинжалів у нас немає. Ми бачимо, що для інших балістичних ракет також, в принципі, немає достатньо засобів для збиття їх. Через це випускають масово як обманки, так і інше. Що стосується Х-55, Х-59, Х-22, це застаріли, в принципі, ракети, які на зберіганні років 50-60 знаходяться. І в зв'язку з цим зрозуміло, що вони не настільки ефективні. Але цю місію обманки, відвернення уваги, вони достатньо ефективно використовують. І це продовжує тримати в напрузі наші засоби протиповітряної оборони для того, щоб туди, критичні точки, куди їм потрібно, вони могли запустити кінжали, могли запустити балістичні іскандери і Х-22, яку також достатньо важко збити.
Так, ну з приводу ракет, тут, ну, певно, що треба пояснити глядачам, певне уточнення зробити, тому що Х-55 ракети – це дійсно величезні ось такі стратегічного класу ракети, які використовують рашисти, запускаючи з дальніх стратегічних бомбардувальників ракетоносців. І Х-55 вони були розроблені винятково для того, щоб нести термоядерний боєзаряд. А зараз рашисти використовують Х-55 як ось ці дійсно обманки, пустишки, так, не маючи навіть звичайного тротилового гексагенового боєзаряду, вони використовують це для того, щоб викривати наші вогневі точки зенітно-ракетних комплексів. А от Х-555, які використовують росіяни, там уже дійсно є боєзаряд, не ядерний, звичайно, а ось цей тротилово-гексогеновий, але от вони також їх запускають.
І Х-22 – це те, що потрапило по Дніпру. Це, звісно, ракета також дуже низькоточна, вона дуже погано має точність і якраз там плюс-мінус кілька сотень метрів. А от з приводу ракети Х-59, тут росіяни їх використовують по-іншому трохи. Вони їх запускають уже з тактичної авіації, і ракети Х-59 вони використовують, зокрема, і оптичний канал зв'язку, і, зокрема, оператор може нею більш-менш точно керувати. А разом з тим ми розуміємо, що Х-59 вони призначені для того, щоб також бити по об'єктах критичної інфраструктури. Це є небезпечні ракети. Але разом з тим я ще хотів би вас запитати з приводу от загалом про небезпеку найближчих місяців. От ваш прогноз, якщо коротко, чи вдасться, на вашу думку, рашистам все-таки ось цих півмільйона, про які вони заявляють, мобілізованих потенційних, не просто зібрати, бо зібрати – це одна справа, але підготувати їх і забезпечити логістикою? Чи це наразі неможливо?
Насправді вони сьогодні втрачають те, що ми бачимо під Бахмутом, під Вугледаром, в інших таких точках вони фактично вирішили по Жукову закидати м'ясом, закидати своїм живою силою і ну, чуть не в штикову атаку йти на українські позиції. Зрозуміло, що якщо там і по минулому дню там 850, попередньо 910, я думаю, що січень місяць буде найбільш врожайний по знищеним окупантам. І в зв'язку з цим їм потрібно відновлювати оцю живу силу. Якщо подивитися те, що сказав їхній начальник Генерального штабу Герасимов, то він якраз в принципі говорить про те, що як фактично тільки живою силою ми можемо побороти українські збройні сили. Пропагандисти, які на сьогоднішній день також достатньо налаштовують, вже не один раз, не один десяток тих пропагандистів на їхніх рашистських каналах заявляє про необхідність повної мобілізації, про 3-5 мільйонів мобілізованих московитів. Через це переконаний, що в найближчий час буде поповнення якраз за рахунок мобілізованих. Тих мобілізованих, яких вони готували, яких вони призвали, починаючи із вересня місяця, більшість із них, ну, відсотків 90 вже на передовій. Вони готували і в Білорусі, вони готували і в Криму, в Приморському краї, на дуже Муліно, на дуже-дуже багатьох полігонах готували. І достатньо, в принципі, якщо там наші експерти говорили, що це чмобіки і так далі, то так, десь третина чмобіків була послана непідготовленим. А вже сьогодні поступають інформація, що деякі батальйони, які не виконують, в принципі, нормативи, вони повторно відправляються на навчання. Через це достатньо серйозно почали готувати чмобіків, і зараз буде достатньо серйозний призив і мобілізація на Московії. Якщо подивитися по полігонам, якщо вони задіють і білоруські полігони, і московицькі полігони, і так далі, більше 150-200 тисяч за один раз вони навряд чи зможуть суттєво підготувати. Через це буде такими хвилями. Я думаю, що тих 500 тисяч десь вони вносять корективи, десь буде місяць-півтора місяця підготовка першої партії, потім буде друга партія, третя партія. Таким чином вони будуть на утилізацію біосміття, яке називають Збройні сили РФ, відправляти отакими навалами. І, власне, а 500 тисяч поки що те, що по нашим даним, на всіх полігонах, які у них є, навряд чи вони зможуть одномоментно, одноразово готувати.
Так, пане Павле, дуже дякуємо вам за таку інформацію. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський.
Дякую, до перемоги.